Трапилось це у казковому лісі. Ондечки хатка стоїть на узліссі, в хаті живе ведмедик маленький. Звати його Вінні. Він веселенький. Отже, прийшов до нього в гості друг П'ятачок. Він поросятко, не хом'ячок. Привіт! Вітаміни сова загубила. Що? Вітаміни. Це ж ті маленькі, ті кольорові і солоденькі. Так, повний кошик. Десь загубила. А вітаміни – здоров'я і сила. Швидше підемо шукати, не будемо зволікати. Ой, я не хочу, я не піду. Краще полежу. Все, в дім зайду. Віні, підемо, тебе дуже прошу, ти ж веселенький, ти ж в нас хороший. Де ж вона, та сова, ходила? Літала. Де ж вона кошик наш загубила? Може, ось тут? Тут квітів багато. Будемо кошик в квітах шукати.
А щоб веселіше було шукати, будемо речення про літо складати.
Ой, каменюка, хоч би не впасти. А ви можете схеми до речень скласти. Складемо речення. Вінні відпочиває. Які фішки нам знадобляться? Перше слово Вінні. Під яким номером наша фішка? Так, під номером 1, бо так позначається початок речення. Наступне слово відпочиває. Яка фішка нам знадобиться? Так, фішка під номером 3. Вінні відпочиває. Наприкінці речення ставимо крапку. Складаємо наступне речення. Вінні їсть кавун. Початок речення – це фішка під номером, так, під номером 3. Вінні їсть. Наступна фішка – це фішка під номером 1. І остання фішка – фішка під номером 2. Кінець речення і крапка. Наступне речення. Друзі купаються у басейні. Яка фішка буде першою? Так, фішка під номером 3.
Друзі купаються. Друге слово купаються. Яка фішка нам знадобиться? Так, фішка під номером 1. У. Це слово маленьке, отже, фішка під номером 2. Басейні. Кінець речення і крапка. Фішка під номером 4.
На жаль, серед квітів кошика немає, та ми не здаємось і далі шукаємо.
Стежка веде нас у хащі. Ми сподіваємося на краще.
Маємо шукати кошик в кущах, передивлятись все знову і знову.
А ви зробіть звуковий аналіз слова.
Перше слово – слово небо. Перший звук – звук Н. Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий, і позначаємо як? Однією рисочкою. Небо. Е. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо як? Кружечком. Небо. Звук Б голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Небо. Останній звук О, він який? Так, голосний. І позначаємо кружечком. Літо. Перший звук Л. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо двома рисочками. І. Літо. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Т. Голосний чи приголосний? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Останній звук О. Він голосний і позначається кружечком. Квіти. Перший звук – звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо як? Так, однією рисочкою. В. Наступний звук. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо двома рисочками. І наступний звук. Голосний чи приголосний? Так, голосний, позначаємо кружечком. Квіти. Звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Останній звук И. Голосний і кружечок. Друзі втомились шукати, на травичку лягли полежати. Нам треба теж перепочити і руханку веселу можемо зробити.
Гей, звірята, агов, швидко до нас, на зелений лужок рухатись час. Час робити папа сонним оселям і водити танок жвавий, веселий. Лапками махнемо з боку у бік, уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло, дуже швидко тоді, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо, туп-туп-туп, тупаємо, човгу, човгу, човгаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чок, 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 п'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля, і крутімся стрімко гопля.
Так, у кущах нічого не знайшли. Ми обнялися та й далі пішли.
Ой, тут росте трава, високі стоять дерева. Коли подивіться, на гілці сова.
Сова, ти на гілку сідаєш, а кошик наш не шукаєш.
Та я вже кошик знайшла, такі ось, друзі, діла. Ось кошик, а в нім вітамінів багато.
Давайте скоріш його відкривати.
Люблю вітаміни, маленькі, кругленькі, жувальні, солодкі такі, гарненькі. Щоб кошик відкрити, малята, нам треба у гру пограти.
Знаходимо зайве. М'яч, скакалка, пірамідка, гантелі. Що зайве? Так, зайва пірамідка, тому що все інше – це знаряддя спорту, а пірамідка – це іграшка. Отже, зайва саме вона. Наступне завдання, малята. В'єтнамки, чоботи, літні капці та босоніжки. Що ж тут зайве? Звичайно, це чоботи, зимові чоботи, адже все інше – це літнє взуття. Панама, літній капелюх, кепка, шапка. Що зайве тут? Так, звичайно, зайва зимова шапка, адже все інше – це літні головні убори.
Увага, увага! Кошик відкривається, вітаміни з'являються. Але тут нема вітамінів. Морква, капуста, дині. Дарма ми по лісу блукали, кошик великий шукали.
А може, сова, ти не той знайшла кошик?
Мої ви розумні, мої ви хороші, так це ж вітаміни і є.
Сова тоді дістає з кошика груші, дині, вишні і сливи сині.
Де вже ви не знали, малята, де вітамінів багато? Треба вживати цю красу кольорову, будеш вродливим, будеш здоровим.
Ми ж з вами пограєм, малята. Два кошика маєм, в однім вітаміни, а в іншому те, що не треба. Отож дивимось уважно. У перший кошик корисні продукти, а у другий негарний не дуже корисні продукти. І наш перший продукт – це ягоди. Так, ягоди корисні у перший кошик. Далі майонез. У другий кошик, так, горіхи. Дуже-дуже корисні й поживні. Далі Кока-кола. Ні, її вживати багато не треба. Сік. А от сік корисний. Перший кошик. І чіпси. Малята, вживайте їх якомога рідше. Другий кошик. Скажемо разом друзям: бувайте, про вітаміни не забувайте. Ми ж молодці. Ми речення склали, аналіз зробили, ще й в ігри пограли. Все на сьогодні. Будемо прощатись, щоб через тиждень знову зібратись.